Мафова мафія в Києві існує чи ні?
Ну, насправді, питання дуже глибоке і одним словом це не поясниш. До речі, оця фраза, я вже перед передачею вам казав, що це кліше, яке використовує Київська міська державна адміністрація, а, а власне, депутат Київської міської ради і радник Київського міського голови Дмитрій Білоцерковець, який е, таким чином хоче е, просунути свій вплив на київського міського голову Віталія Володимировича Кличка в темі мафів.
Да.
Для нього дуже важливо бути поряд з Віталієм Володимировичем Кличком і таким чином ініціювати певні зміни в середовищі мафів в місті Києві. Ясно, що стан з мафами в місті Києві не ідеальний. Ясно, що деякі мафи розміщені так, і вони заважають там киянам. І на цьому, власне, і грає цей депутат Київської міської ради. До речі, він голова фракції «Удар» в Київській міській раді. І так сталося, що він був радником з питань благоустрою, і певний час назад його вплив на київського міського голову зменшився. І він зробив ідею, а давайте ми зробимо нові правила в місті Києві і змінимо правила гри на ринку. Але треба бути чесними перед собою, якщо в дві тисячі чотирнадцятому році, в тому числі він як директор департаменту міського благоустрою і київський міський голова Віталій Володимирович Кличко пообіцяв людям, що вони зайдіть і почніть отримувати е, тимчасові інформаційні довідки і оплачувати, платити в бюджет, а далі ви отримаєте довгі документи, то мені здається, що е, ці люди мають бути е, чесними перед собою і перед киянами і довести до логічного завершення процедуру, яку вони завершили в дві тисячі чотирнадцятому році. Але зараз, через певний час, Дмитрій Білоцерковець каже, що та ні, це була інша Київрада, це були інші люди, це були інші депутати, зараз нові депутати, нові правила, нові правила гри. Ну, так не буває. Ти або з розумними, або з красивими.
Всі проблеми від старих депутатів.
Тому і ми бачили влітку, що вийшли підприємці, які були невдоволені цими рішеннями. Що Білоцерковець, в принципі, пропонує? Він каже, що а давайте ми мафи, місця під малими архітектурними формами, розіграємо на аукціонах. Ну, хто більше дасть, той і стане. Ну, в принципі, нормальна ідея, да? Якщо не знати деталі. Але, як кажуть, диявол криється в деталях.
Так, в чому підводні камені?
А тут і ситуація. Вже була ситуація з а, зупинковими комплексами, які, в принципі, теж розігрувалися на аукціонах, але виграли їх великі власники, тому що вони розігралися великими лотами.
Угу.
Це перша ідея.
Тобто мафи – це вже не мікробізнес входить, а такий дуже максі.
Ну, ідея така – поділити серед, до речі, от створити контрольовану мафію серед мафів. Тобто роздати там наближеним серед е, Київської міської ради е, великим лотом. Це перша історія. Друга історія. Е, ну, Київська міська рада і Київська державна міська адміністрація – це місцевий рівень, а е, законодавчий орган у нас все ж таки Кабмін. І, напевне, деякі депутати, і, в частності, Дмитро Білоцерківець, не дуже розуміє або просто наплювати йому на накази Мінрегіонбуду, де сказано, що е, єдиним документом це є паспорт прив'язки, який людина будь-яка, ви, я, можемо прийти і отримати у відповідному департаменті містобудування архітектури, чи то Боярки, чи то Бучі, чи то Києва, отримати цей паспорт, якщо це не суперечить чинному законодавству. Але для того, щоб отримати певні преференції перед Віталієм Володимировичем Кличком, Дмитрий Білоцерковець напрацьовує е, не дієспроможний проект рішення, який суперечить чинному законодавству. І таким чином підбурює підприємців. Зі свого боку він показує Віталію Володимировичу, що я проти мафів, а він знає, що Віталій Володимирович не любить мафу, в принципі, як вид господарської діяльності. Йому вони взагалі не подобаються. І те, що там є документи, немає документів для Віталія Володимировича, це неважливо. Йому не подобається маф. Ну, це його позиція як громадянина, як киянина, напевно, як спортсмена і так далі. Але є у нас законодавча база, яка передбачає такий вид підприємницької діяльності.
Так, ви згадали, до речі, про протести, які були влітку, в яких брали участь підприємці. Власне, це на їх плакатах я взяла цю фразу про мафову мафію, красиво вона <laughs> сподобалась мені. Люди також зауважували, що е, заважають нові правила розташування мафів, розважають розвитку бізнесу. Чи дійсно вони так заважають підприємцям розвиватися, або ні? Як в цьому розібратись? Бо, на думку пересічного громадянина, коли в правилах написано, що не треба розміщати маф поруч входу, наприклад, в підземний перехід, це цілком логічно звучить. На чи, на чиєму боці правда?
Це маніпуляція. Білоцерківець розробив цей проект рішення «Мертвонародження дитя». Чому? Тому що ті е, е, пункти, які там були прописані, е, вони, якщо проаналізувати, а люди їх проаналізували, спеціалісти, експерти, сказали, що в принципі мафів в місті Києві розміщуватись не зможе, десь в полі, тому що там ряд обмежень, які були введені в цей проект рішення, вони обмежують, в принципі, цей вид діяльності в цілому. Але треба розуміти, для чого це було зроблено. Це було зроблено з однією цілею, щоб потім сісти за стіл переговорів з підприємцями і потім казати, що вам треба, сто метрів від будинку прибрати пункт? Прибираємо. Що ви ще хочете прибрати? Від перехрестя п'ятдесят метрів прибираємо. Від цього прибираємо, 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 прибираємо і залишається один пункт. Лише один пункт. Це аукціони на мафи. Тобто
Тобто решта – це як мішура зайві?
все мішура. Це була спланована акція Централізовано для того, щоб перерозподілити е, МАФи в місті Києві. Як це зробили по парковкам в місті Києві? Я нагадаю, що за ще коли я був депутат Київської міської ради, ми прийняли рішення з приводу того, що парковки, парковки проводити на аукціонах. Не тимчасові договори, які видає е, парк Транссервіс, комунальне підприємство, а аукціон. Нормальна, нормальна ідея. Все було класно, але після останніх виборів е- діючі підприємці разом з Київською міською адміністрацією, афілі...
Просто менш прозора ситуація.
афільовані підприємці, пішли в суд і отримали рішення суду, яке призупиняє дію цього рішення з приводу аукціонів. Далі комунальне підприємство спільно з цими афільованими підприємцями анулювало договори у ну, більше половини ринку, яке знаходиться в місті Києві. Далі підписали такі тимчасові договори зі своїми афільованими компаніями і зайшли на ці парковки. От вам результат е- відкритих європейських процедур, які е- декларують нинішня київська міська влада.
Якщо казати саме про МАФи, вони не завжди є незаконними. Як місто має підтримати малий бізнес, аби він все ж таки вижив?
Так правильно, ви виступали на мітингах, власне, законні МАФи, які по процедурі в дві тисячі чотирнадцятому році вони мали, до дві тисячі чотирнадцятого року ніхто не платив бюджет. Ми прийшли владу в місті Києві, сказали, так, треба платити, ви працюєте, будь ласка, платіть бюджет. Хтось погодився, хтось ні, але до е, лютого дві тисячі п'ятнадцятого року підприємці мали можливість отримати тимчасовий інформаційний талон. І кожні там три місяці, там півроку оплачувати пайову участь. Чому тимчасовий? Тому що єдиний документ, який дає можливість розміщуватися е, згідно рішення Київської міської ради, це був паспорт прив'язки і наказів Мінрегіонбуду. Е, Але, на жаль, ці паспорти вони мали отримати після утвердження комплексної схеми. Тобто оцієї комплексної схеми, яка б і не давала можливість отримати паспорт прив'язки біля метро, на перехресті. Це все ті обмеження, які є в чинному законодавстві. Але в департаменті архітектури, в відділі, який займалися мафами, було там три людини. І вони фізично за шість років не змогли підготувати по десяти районам ці комплекс схеми. Вони їх зробили по сіми районам. Вже, здається, готові ще по двом. Але в ручному управлінні Віталій Володимирович разом з Білоцерківським сказали архітектору не утверджувати по трьом районам, це Оболонський, Дніпровський і Святошинський район, схеми.
Тому що ми чогось так вирішили, що ми будемо далі робити історію не паспортів прив'язок, а аукціонів. От нам так захотілося. Під соусом ми будемо заробляти більше, під соусом е, ситуація в місті змінилася, і під соусом Віталій Володимирович не подобаються мафи. Крапка. Мені не подобається. Мені, можливо, не подобається, коли реконструкцію роблять Франка, а не вулиці Кривоноса в Солом'янському районі. Віталій Володимировичу подобається. Знаєте чому? Тому що це золоте кільце Віталія Володимировича. Він живе на Володимирській, він пройшовся до Київської міської ради, прогулявся біля Золотих Воріт. І він має бути, знаєте, так, чиновника мають класти у теплу ванну.
<laughs> Все так просто.
Все гарно. А те, що на Троєщині труба може лупанути і машину підкинути у повітря, та це ж Троєщина. Це ж інше місто.
Так, якщо мафи не подобаються, в Києві був мораторій, власне, на встановлення нових мафів, але при цьому вони все одно продовжують з'являтись, тобто ми періодично бачимо, як вони з'являються.
Так.
Яким чином це можливо? Чи завжди це незаконно, чи це просто, наприклад, якісь соціальні проєкти або переоформлення?
Нові не з'являються. Є документ. Документ. Інформаційний талон, і в тих семи районах, де зробили комплексну схему, це вже паспорти прив'язки. І от Віталій Володимирович, як великий естет з досвідом величезним, як він розповідає в Європі, він там жив і так далі. Він, наприклад, їде по ВДНХ, і йому кажуть, здається, а може тут привести все до ладу? Йому кажуть, можна. Але тут же ж є документи, паспорти прив'язок, інформаційні талони, які видали ваш структурний підрозділ Київської міської державної. Каже, ну на що ви це мені пояснюєте? Ну, які, ну мені це не подобається. Ну, а ну інша людина, хто там? Ще раз кажу, можна е, прибрати тут все? Каже, ні, ну так, це його звільнити. Можна? Він каже, можна. І оце хто? Можна. І всі вже розуміють, що якщо Віталій Володимирович каже, треба щось зробити, вони починають робити. Що робити? Треба придумати схему, е, історію, як перемістити ці документи. Ну, і власне конструкцію. І далі з ВДНХ починають переносити. Приймають рішення комісія при архітектурі, переміщення талонів. Тому що незаконний можна знести, а законний, єдина процедура – це переміщення. І оце починають ці документи тягати по місту Києву. Там, там, там. І ми бачимо, що там з'явився МАФ, там з'явився МАФ, там з'явився. Тому що це не переміщення, це не з'являються нові.
Ну, це переміщення, це не зовсім нові.
Це цей документ, тобто кількість документів в місті Києві, вона стала. З лютого п'ятнадцятого року більше інформаційних талонів паспортів не з'являється. Вона стала. Але оце, яке підстава для е, приміщення? Лише одна – зміна містобудівної ситуації.
Та, як ми бачимо, побажання Віталія Володимировича Кличка.
Це наша улюблена тема.
Мені б краще побажання були б дати тепло вдома, дуже холодно.
Та у нас багато може бути таких побажань. Взагалі Київ без мафів можливий? Чи це і не потрібно? Чи це нормальна форма функціонування бізнесу? Що взагалі можна з ними зробити?
Ну, в Нью-Йорку є мафи, в Європі я подорожую, є мафи. Єдине питання, які вони, як вони виглядають, це перше, і друге, їх кількість.
Як вони виглядають? Угу.
А з приводу, як вони виглядають, а тут, знову ж таки, палка двох кінців. Якщо б прийняли в трьох районах комплексну схему, згідно а, рішення Київської міської ради, після прийняття комплексної схеми, проведення конкурсу на е, ту чи іншу точку, підприємець отримує паспорт на п'ять років. Він зобов'язаний змінити свою стару конструкцію на нову, на утверджений єдиний архетип. І ви можете звернути увагу, що в районі Шевченківському чи, наприклад, в Святошинському вони різняться. Тому що в Шевченківському пройшов конкурс, утверджена комплексна схема, і підприємці змінили свої архетипи.
Для району саме.
Для району, якщо бачите, вони в антрациті, там е- стрічка, відповідно е- тим, чим займається МАФ.
Да.
А в Святошинському районі цього не зробили. Так от у мене питання. Чи, можливо, треба довести до логічного завершення всі ці комплексні схеми по десяти районам?
А можливо це зробити на рівні міста?
Звичайно. Звичайно. При, приймається архітектура, вже готові комплексні схеми. Вони в ручному управлінні, Віталій Володимирович подзвонив, сказав, не видавати. І вони стоять. Чекають, не знаю, що чекають. Видається, утверджуються паспорта, через п'ять років закінчуються паспорти, а от після закінчення паспортів, будь ласка, Київська міська рада приймає рішення, що місто вирішило, що нам треба зменшити кількість мафів. І, наприклад, там буде їх не сім з половиною тисяч, там, чи, чи шість тисяч, як зараз є, там має бути згідно комплексного схеми, а три тисячі. Тоді у підприємців вони планують свій бізнес. Наприклад, він отримав е, сьогодні паспорт прив'язки і розуміє, що в, через п'ять років, напевно, його бізнес, він не зможе займатися в цій локації. Тоді він буде реінвестувати свої кошти в інше на, на, направлення і так далі і тому подібне.
У людей буде конкретний план.
У нього буде план. Оце на, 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 називається, коли у тебе інвестиційне привабливе середовище в місті Києва. А коли ти сьогодні тобі обіцяють одне, а завтра роблять інше, це не інвестиційне привабливе середовище. Ну, об'єктивно.
На жаль, так. А чи реально в Києві продавати кіоски МАФи через систему Прозоро або не запрацює воно в столиці так, як мало б?
Ну, я вам пояснив, що, по-перше, є Місцева влада, а є центральна влада. І будь-який підзаконний акт, який веде Київська міська державна адміністрація, Київська міська рада, він корелюється з центральними органами влади. Є наказ Мінрегіонбуду. Там чітко прописана процедура. І придумати можна все, що завгодно. Але в шахматах є певні правила, як ходять фігури. Так от Київська міська рада – це фігура по правилам, ну, загальної гри. Можна придумати все, що завгодно.
Так, те, що можна зробити на місцевому рівні, це хоча б навести лад навколо тих кіосків, які вже існують.
Звичайно.
Як це можна зробити? Наприклад, можна притягувати підприємців до відповідальності за безлад, щоб вони відповідали за наведення порядку, або їх штрафували, або відбирали ці мафії за недотримання санітарних норм.
Є процедура анулювання документів.
Що взагалі працюючим є? Так.
Чіткі е, є критерії. Перше – перебільшення е, площі. Наприклад, в документі двадцять квадратів, а стоїть сорок по факту. Відповідним структурним підрозділом Київської міської державної адміністрації, комунальним підприємством «Київблагоустрій» чи Департамент благоустрою складається акт, відправляється в департамент архітектури, де є постійно діюча комісія, яка займається мафами. На цій комісії розглядається, анулюється. Друге питання. Київська міська рада заборонила продаж алкоголю в малих архітектурних формах. Також акт, також на комісію, також анулюється. Коли я був членом цієї комісії, ми багато таким чином навели порядку в цій сфері. Тому що було багато мафій, які торгували алкоголем, і це постійні п'янки, і люди жалілися на це. Ну, зараз ситуація в кращу сторону змінилася. Але ясно, що, на жаль, люди у нас е, далекі від ідеалу. Е, да, да.
Знайдуть інше місце, де можна купити алкоголь.
Ну, дивіться, це вже інше питання. Якщо ми кажемо про мафи, то інструментарій, інструментарій є. Але треба мати бажання та, ну, напевно, якусь політичну волю.
Імплементувати його. Я також бачила побажання батьків, школярів заборонити продаж тютюнових виробів у мафах поруч зі школами на певній відстані від, від шкіл. Чи можливо це зробити, чи цікаво це буде зробити місту і ввести таку заборону?
Ну, по-перше, я думаю, що, що це можливо, і, але це має бути окремий проект рішення, який обмежує, ну, тобто зробити зональність чи, і прописати, що там в стометровій зоні чи там в трьохсотметровій зоні не можна продавати тютюн. Це, це не є проблема.
Поки такого немає.
Це не, не, не є проблема, і я думаю, що це, це можливо зробити. Але ж ви розумієте, що е, лоббі сигаретчиків, тим паче в мафах, ну, в принципі, це реально.
От я тому і питаю, реально це чи ні?
Знову ж таки, якщо буде бажання і політична воля. Тому що е, Ринок тютюну в малих архітектурних формах, він дуже вузький. Там небагато гравців.
Угу. Так, давайте тоді проговоримо для киян, в яких випадках вони можуть скаржитись на кіоски, на мафи. Якщо вони бачать кіоск, він їм чимось не подобається, але вони не знають, законний він, незаконний, які є реальні приводи поскаржитись на кіоск.
На кожному е, е, кіоску має бути інформаційний талон або паспорт прив'язки, наклеєний на фасаді.
Тобто його мають всі бачити, він має бути не схований.
Так, так. І ви можете, там є ку ар-код, ви можете перевірити. До останнього моменту працювала база ем ка ка, яку можна було перевірити законність чи незаконність мафів. Але я вам хочу сказати, що ситуація з незаконними мафами, вона вже на фінішній прямій. Ну, тобто, є ще ситуація незрозуміла з пересувною торгівлею, це мафи на колесах, але це трошки...
Вони встигають втікати.
Ну так, це ж, розумієте, на колесах сьогодні вставив, завтра на причеп поїхав, приїхав, ну це таке. Але стаціонарними мафами ситуація, ну, на фінішній прямій. Там, якщо залишилось тільки що там триста-чотириста об'єктів, ну, але це цифра не точна, ну, можливо, але їх небагато. І я дивлюся, як працює департамент міського благоустрою, я думаю, що там рік і все. І з цим, з цим закінчу. Тому в більшість мафів вони є законними. Питання е, їх якості.
<laughs> Чи вони порушують якісь правила?
Так, це питання їх якості. Це зміна конструкції при отриманні паспорту. Це, в принципі, е, тут питання більше до департаменту архітектури, коли вони е, візьмуть волю в кулак і почнуть видавати паспорти прив'язок, які мають видавати, які зобов'язані видавати. Тому що я так скажу, що, ну, напевно, знайдеться якийсь підприємець, який просто звернеться в правоохоронні органи з питанням а, про бездіяльність відповідних чиновників Київської міської державної адміністрації, тому що чому вони не виконують наказ Мінрегіонбуду. Ну, є така стаття, тому я би радив би їм сьогодні стати на путь істини.
А незаконні мафи, до речі, їх просто зносять, просто демонтують, а, або їх можна якось перевести у законну площину, домовитись.
Ну, як неможливо. Ну, єдиний випадок, це якщо у тебе стоїть незаконний МАФ, а тут зробили перенесення, ти домовився і на цю конструкцію перенесли документи.
Це одиничні випадки, скоріш за все, будуть.
Ну, я навіть таких не знаю. Ну, розумієте, якщо воно незаконний МАФ, він не дуже нова конструкція, ну, їх вже залишилось в місті Києві не, не, не так багато. Тобто це питання вже, там, скажімо так, просто благоустрій, всі думають мафа, мафа, але там дуже багато направлено. Це сміття, це контрольні карточки, це розриття, ну і так далі, так далі. Ті ж, ті ж купави.
Ну, багато чого.
Куди, до речі, дівають ті мафи, які демонтують? Колись я бачила, що в Києві було навіть кладовище цих мафів, їх вивозили.
Ну, воно не одне. Воно не одне. Їх п'ять-шість, ну, зберігають.
Що з ними роблять?
А після певного часу зберігання, згідно закону України, вони утилізуються.
Добре. Що ще має змінитись в нормативній базі Києва або України, аби вирішити проблему незаконних, в першу чергу, мафів остаточно?
Окрім законодавчої бази, має бути політична воля. І я ще раз кажу, в ручному форматі зараз керуються мафи. В ручному. Власне, конкретно Віталій Володимирович Кличко чітко дав команду не виконувати наказ Мінрегіонбуду.
Кияни не можуть ніяк вплинути на цей процес, ніяк його не стосується зараз.
Якщо б Віталій Володимирович розбирався в документах, то він би е, зміг би е, в силах вирішити це питання. Але Віталій Володимирович по е, ряду суб'єктивних та об'єктивних причин, на жаль, цього не робить. Це там бездіяльність, халатність, як хочете називайте. Ну, тому що у нього є безтолкові радники, як Дмитро, який йому вдуває в уші, що треба прийняти аукціони.
Ну і на вашу думку, наостанок, чи дійсно сильно мафи зараз в тому вигляді, в якому, в який їх приводять зараз, псують вигляд Києва, або місто все ж таки може з ними подружитися і жити мирно?
Ну, дійсно, така кількість, як вона є зараз, то це забагато. І точно, що динаміка буде на зменшення. Але перша задача – це прибрати незаконні мафи, а потім навести лад з законними. Ну, в принципі, Павло Рябікін, який був тоді профільним замом, він так і казав, ну це було логічно.
Все логічно.
Коли були всі незаконні, ви виокремили законні. До речі, законними могли стати лише ті, які стали до квітня тринадцятого року. Тому що в квітні тринадцятого року був е- оголошений мораторій на встановлення нових мафів. І всі, хто стали до квітня тринадцятого, вони могли отримати інформаційний талон.
Всім було законно. Добре, я вам дякую за цю бесіду. Сьогодні будемо на цьому завершувати. Андрій Андрєєв був в гостях на In Kyiv. Дякую, що ви були з нами.